Ризики виникнення пожеж залишаються. Цьогоріч в Україні не обійшлось без масштабних лісових згарищ. За статистикою, від вогню постраждало більше двох тисяч гектарів лісу. Найпоширеніша причина – людський фактор.
Спочатку людина палить на подвір'ї десь суху траву. Далі цей вогонь перекидається на самосійні ліси. На жаль, їх дуже багато, і громади не завжди йдуть нам на зустріч стосовно передачі цих лісів в Державний лісовий фонд. Ну і, звичайно, після того, як вже горить самосійний ліс, він перекидається на наші території, і гасіння таких пожеж, звичайно, суттєво ускладнюється, тому що це вже геть інші площі.
Декілька днів поспіль триває ліквідація лісових пожеж у різних регіонах України. Небезпека залишається на таких ділянках.
Це торф'яні пожежі, які дуже важко ліквідовуються, і це дуже довго робиться. І це е, е, лісові пожежі, здебільшого це лісова підстилка.
Наслідки масштабних пожеж на території Д П «Ліси України» оцінюють щонайменше у двадцять мільйонів гривень. Щоб зменшити ризики поширення вогню у майбутньому, фахівці оновлюють стандарти посадки лісів та створюють безпечні зони відпочинку.
Ми не просто забороняємо людям ходити в ліси, ми створюємо дуже класні, комфортні, абсолютно безкоштовні осередки в лісі, там, де можна безпечно і відпочити, і пікнік якийсь влаштувати. І як результат, там, де є ці рекреаційні пункти, а їх понад тисячу по всій країні, там немає такого осередку пожеж. І стосовно ще, напевно, причин хотіла додати, чому у нас зараз виникають ці пожежі, крім того, що це людський фактор, безумовно, це половина, це ем, е, ситуація з вибухами, тобто, звичайно, те, що збивають, це попадає в ліс, і це ще диверсанти.
На щастя, у Хмельницькій області ліси залишились неушкодженими. Проте наші вогнеборці допомагали ліквідовувати пожежі у інших регіонах. Фахівці наголошують на тому, що пожежно-небезпечний період триватиме найближчі тижні. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».